Літо на дворі, все класно та радісно. Аж допоки не вирішиш сісти в автомобіль. І як в цей момент не відчути себе одразу як в сауні? Якщо вас теж хвилює це питання, то підписуйтесь на наш канал. У нас завжди є для вас корисні лайфхаки. Сьогодні будемо розбиратися, як швидко охолодити салон у спеку. Всім привіт! Ви на каналі exist.ua. До речі, мова піде не лише про автомобілі. Якщо на вулиці спека, то навіть в машині з кондиціонером краще сидіти у відповідному одязі. Треба носити одяг з легких тканин типу льна чи бавовни. І, звичайно ж, світлих тонів, так, щоб він менше притягував тепло. Фанатіти від чорного, як я, це непогано, але ж не влітку. А що робити з машиною? Ну, звичайно, не забувайте паркуватися в тіні та встановлювати шторки. Це must have. Шторки на будь-які вікна можна придбати у нас в інтернет-магазині exist.ua. Тепер переходимо до менш очевидних порад. Дуже дієвий спосіб – це відкрити двері по діагоналі та трохи ними помахати. Так, зробити інтенсивний рух повітря. Протяг допоможе прибрати гаряче повітря з салону. Адже його температура вище, ніж на вулиці. Ну тільки ж не перестарайтесь, махаючи дверима, вони вам ще знадобляться. І дверні ручки також. Поки будете махати, можна вже запускати двигун. Кондиціонеру треба деякий час, щоб почати холодити. Він потрібен компресору, який починає ганяти фріон по магістралі. Тому нехай він працює, поки ви не сіли за кермо. Спека на вулиці чи ні, кожен автомобіль потребує високоякісних технічних рідин та олив. У Фебі є все, чого ви шукаєте. Широкий асортимент якісної продукції для будь-яких авто. Почавши рух, рекомендуємо якийсь час потримати вікна відкритими, поки кондиціонер не почне холодити як треба. В русі ви так само створюєте протяг між вікнами, і це повітря продовжить вас охолоджувати. Якщо ж ви хочете їхати з зачиненими вікнами, то не забувайте увімкнути режим рециркуляції повітря.
Нехай кондиціонер охолоджує вже прохолодне повітря в салоні, а не забирає гаряче з вулиці. Також разом з відкритими вікнами перемкніть обдув на ноги, адже тепле повітря піднімається вгору. Якщо в ноги буде дути охолоджене повітря, то гаряче відповідно вийде через вікна. До речі, не можна перемикати сильний холодний потік повітря на лобове скло, адже різкий перепад температур взагалі може спровокувати тріщину. Звичайно ж, якщо у вас є функція вентиляції сидінь, то взагалі дуже-дуже круто. Не забувайте її вмикати. Якщо немає, то допоможуть підкладки на сидіння з рельєфом, які забезпечують потік повітря між спиною та сидінням. Якщо у вас є свої поради, напишіть їх в коментарях. Поділіться своїм досвідом з іншими. Ну а на цьому все. До зустрічі у наступних сюжетах.